Для того, аби продовжити боротьбу у чемпіонаті Суперліги, баскетбольному клубу «Ферро» необхідна перемога у матчі проти Б К Донецьку. Наразі рахунок у серії до двох перемог один нуль на користь донецьких баскетболістів. А це означає, що сьогоднішня гра буде тримати у напрузі вболівальників з першої до останньої хвилини. Перед матчем баскетболісти заспівали гімн України. Останні приготування, і гра розпочалась. Початок зустрічі виявився напруженим. Команди довго не могли закинути більше п'яти очок кожна. Та запоріжцям вдалося вибороти перемогу у першій чверті. Рахунок двадцять два дев'ятнадцять. За ферівців цього разу грає новий баскетболіст Томас Камусакі. Цього вечора хлопець проводить свій перший матч за Ферро.
В первой лиге в основном играю в защитные функции, то есть, ну и тренер решил попробовать выпустить меня здесь, то есть на защиту э, Глебова. У меня была задача справиться с ним, то есть э, один в один играть.
Друга чверть закінчилась повним фіаско запорізьких баскетболістів. Донецьк виривається уперед. На перерву гравці пішли з рахунком тридцять чотири сорок. Відпочинок пішов на користь донецьким гравцям. А от запорізькі баскетболісти явно розслабилися. За перші три хвилини ферівці не змогли закинути жодного м'яча у кільце суперників. Дончани Кольченко та Корнієнко стрімко заробляють очки для своєї команди. Перевагу донецьких баскетболістів досягає плюс десяти очок. Запоріжцям вдалося вирівняти гру лише ближче до кінця чверті. На останню перерву вони пішли з відставанням від суперників у шість очок сорок вісім п'ятдесят чотири. Ця чверть могла стати вирішальною для запоріжців, однак і її вони провалили. На табло рахунок шістдесят п'ять сімдесят сім на користь дончан. Гра закінчилась, а вболівальники не поспішають спускатися з трибун. Гучними оплесками вони дякують команді за сезон.
Относительно равная игра до определенного времени и слабые действия в завершающей стадии от нас. Ну, надо признать, что тот состав, который сегодня есть у Донецка, способен выполнять больший объем работы без потери качества.
Уперше за останні п'ять сезонів запорізький «Ферро» не потрапив до півфіналу чемпіонату Суперліги. Сезон для підопічних Большакова завершений. Б К «Донецьк» продовжує боротьбу за чемпіонство. Юлія Кривенко, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».